Мама приїжджає до тебе.
Відео, знімаю відео.
Так, то є макарони.
Розпаковка з України. Мама приїхала в гості.
Чекай, то є макарони. Чекай, але мене не знімай.
Макарони. Ну, тут руки видно хіба.
Так, то що є? Так, то є шоколадки. Мене не знімай.
Та не знімаю.
То є шоколадки. Будеш мав кому їсти.
Буду вже мав на гостинці своїм реабілітологам, лікарам.
Так, то є ще макарони.
Корупція з України. <laughs>
То є ще макарони. То є. Ти то знімаєш?
Що та?
То є рис в пакетиках. То є гречка.
О, гречки тут нема.
О, гречка тут прям за біткоїни можна продавати.
На вес золота.
<laughs>
Так, то ще макарони. То є ящик ще макарони. Ти мало що будеш на їжу.
Буду макароновий магнат.
Так, то є всі консервати. То є малина, смородина, кетчупи і таке того все туди заховаю. Так. А ну, чекай, що там по боках ще? Так що, Івасю, дивись.
Продовження розпаковки. Цукорки, цукорки, цукорки. Йо-моє, я тут прям як Порошенко, цукерковий магнат.
Чай.
Чаї з України. Бо тут такі чаї і кави, вони тут якісь безвкусні.
Так, маєш, то будеш мав. Цукорки. Цукорки. Тут ще є.
Ну то цукорки буду тепер мати.
Так. Кава. Кава.
Львівська файненька.
Кава. Цукорки. Кава.
Угу.
Цукорки. Цукорки. Так, тут є таке всякі. Цукорки.
<laughs>
Бачиш, то вже буде мав на рік.
Так.
Так.
Подгончик на цілий рік солодощів.
Ну, а як же? Ну, я тобі говорю, що я до тебе вже як їду, то. Так, то є моє, то з кави. Так. Пиріг.
Угу.
Цукорки. Світлана, то тобі я привезла, дивися, як пом'ялися, може, ті во візьми.
Та добре.
На день рождения.
О, Вже забирай.
Угу, дякую.
Так. То є, Іван, чай. То є капучино чаї. Батон.
Та хліб я теж купила от вчора. Ходила з сусідкою в магазин, скупилася, їсти зробила.
Цукорки. Бачиш, скільки я навезла.
Так, знімаю.
Вже йде м'ясне. Зараз. М'ясне. Яблука. Тільки мене морду не знімай.
Ні, ні, не знімаю.
Та ні, тільки руки.
Це можеш потім відео кинути, що тут
Кину в TikTok, в YouTube.
кину. Вже тут приїхала мама з України. Так.
То мама як приїжджає, ото капець.
А то я купляла вже не в Україні, а в Польщі. Бо мене були не випустили. Рахую раз.
Їхні, головне, ми в Україні купимо їхні сардельки, то не випустять, а в Польщі їхні сардельки випустять.
О, бачиш, яку сельодку взяла.
Сельодку. І так ми розуміємо, що в АТБ все польське.
О,
Чи в Сільпо, чи де. Тож нема.
Та будь-де. В будь-якому магазині.
Треба буде все повно. Що то його? Так. Сир,
Угу.
сосиски. Сосиски. Іван, я думаю, ти мало що витратиш. То є курка копчена
Угу.
і масло. То таке з їжі.
Ну, я поняв.
Так, то є їжа. Чекай, то я ще десь мала.
То такий, то я не знаю, я би то в Данії купляв, то би, певно, пару тисяч доларів вже отам лежить.
Я М'ясне, то я купила. Ну, то що сир, того в Україні то не можна перевозити. Я заплатила 115 злотих. Ну, десь мені вийшло за 1000 гривень. Я би то в Україні не купила.
Що в Україні дорожче би було, так?
Ну так, потім що
Дорожче і не вивезла би.
Не вивезла, там не вивезеш. Там
Тут у нас все 20 грам, 30 грам і коштує так теж нормально.
там все перевертали, десь ще маєш одну кубаску.
Ковбаску.
Будете мали і мали. Так, це є таке, Іван.
Ну, а решту там лахи тобі я привезла потім про той, то пакети, бо ти вічно кажеш, на що тобі там треба.
Добре.
Рушники. Що тут двоє? Мої шкарпетки, куртка, подушка.
Ну, в общем, друзья, от тако, то мама приїхала, привезла мені гостинці з України. Бо ми скучили за шоколадками, за всякими такими в Україні. Дуже воно смачне. Наші Світоч, наші такі, воно, то Рошен. Смачне, в них тут шоколад якийсь такий і не туди, і не сюди.
Дивись, Ось ти мали так само м'ясне через картонні пастили купляла в Польщі.
Гіркий.